Станіславе, почнемо з дзвінка.
От і я хотіла, власне кажучи, дзвінка, бо те все ми, ми, ми встигнемо ще обговорити, а дзвінок це сьогодні. Так, і як я для себе розумію, він відбудеться не раніше п'ятнадцятої години дня по Києву, бо це дев'ята ранку по, по Вашингтону, або, або значно пізніше, відповідно, ми, можливо, навіть вночі, можливо, навіть результати ми можемо дізнатися вже вночі чи там наступного дня.
Там узгодження так іде по часу.
Але ми дуже добре пам'ятаємо, чим закінчився попередній дзвінок, коли Трамп, здається, тоді та, дзвонив Зеленському і вимагав там відповідних справ, і це закінчилося практично імпічментом самому Трампу, ще коли він був президентом.
Це був президент.
А, отож, чого чекати від цього дзвінка і чи вийде президенту Зеленському змінити ставлення Трампа до підтримки України?
Ну, дійсно, сьогодні має відбутися цей телефонний дзвінок. Щоправда, ми не можемо спрогнозувати, коли саме там зараз узгоджується щодо часу, тому що є різниця між Києвом та, відповідно, американськими часовими поясами. І, можливо, це якраз таки дійсно відбудеться десь ближче до вечора, напевно, у нас, але, знову ж таки, побачимо. Ну, повинні розуміти, що цей дзвінок має відбутися не просто так, а все пов'язано якраз таки зі з'їздом республіканської партії у Мілуокі, де, власне, було номіновано Дональда Трампа в якості кандидата на вибори. Він прийняв цю номінацію, якраз таки він виступив з промовою і, вочевидь, зараз вже офіційний Київ хоче більш тісніше співпрацювати зі штабом Трампа, враховуючи те, що все ж таки з великою долею вірогідності вже ми бачимо, що саме він представлятиме республіканську партію, і бачимо, що вже він і обрав собі віце-президента. Тобто потрібно серйозно працювати над цим, тому що варто розуміти, що не виключається, що в листопаді місяці ми побачимо результати американських перегонів, які можуть мати, ну, можливо, не дуже позитивний для нас сигнал, якщо ми так його сприймаємо, але тим не менше ми повинні в будь-якому випадку працювати з будь-якою адміністрацією, яка би не була. І я думаю, що зараз якраз таки хочуть працювати в цьому напрямку і, відповідно, скоординувати те, де ми можемо, власне, випрацювати спільний діалог. Насправді, яким буде результат цих переговорів, ну, важко сказати, тому що ви повинні розуміти, що ми не знаємо, як довго триватимуть, по-перше, ці перемовини по телефонному дзвінку, чи зможна буде охопити усі важливі для нас сфери, І, і наскільки буде приділено увагу саме російсько-українській війні, а я думаю, що це питання має бути номер один, тому я думаю, цей дзвінок і має бути, тому що якраз таки від адміністрації майбутньої, якщо, якщо буде зміна її, то відповідно так залежить, залежатиме, яка буде доля війни, якою долею буде позиції США на міжнародній арені і що нам взагалі очікувати в сенсі зовнішньополітичного курсу США, який стосується так само і членства в НАТО або, скажімо, тих чи інших участі ініціативах міжнародних і тому подібне. Ну, тому і бачимо, що з огляду на ті заяви, які постійно лунають від Трампа, навряд чи можна очікувати якоїсь стабільної внутрішньої і зовнішньої політики, тому потрібно вже зараз бути готовими, що потрібно буде переформатовувати наш, наш двосторонній діалог. Вочевидь, що Дональд Трамп це буде непроста, не, не, непросте буде президентство, враховуючи те, що там є своя, свій специфіка, свій, свій штаб, своя команда і погляди на ті чи інші події. Тож ми повинні розуміти, що не завжди нам може бути просто в тих чи інших питаннях, потрібно посилено працювати. Сподіваємося, що Дональд Трамп, він частину тих обіцянок, які, які говорив, він не буде втілювати в життя, тому що, наприклад, завершення війни за двадцять чотири години – це, вочевидь, абсолютно нереалістично, навіть з позиції Сполучених Штатів Америки. Також ми бачимо, що в нього є і багато інших поглядів, які е, мають свою специфіку і які можуть не влаштовувати зараз нас, тож тут потрібно, звичайно, бути готовими до всього, але я думаю, що все-таки співпраця між США та Україною буде відбуватися, а, і я думаю, що вона просто може набути іншого змісту і іншого формату. Ну, знову ж таки, очікуватимемо, сподіватимемося, що дійсно будемо, будемо бачити е, позитивні меседжі, хоча, знову ж таки, я хочу нагадати, що були спроби, наприклад, е, е, з боку Києва, щоб Дональд Трамп приїхав сюди, в Україну, сам побачив все свої, своїми очима, ще, мабуть, не в якості кандидата в президенти, але він цього не зробив. Тож варто розуміти, що тут слід очікувати будь-чого від потенційного президента США. Тож не, не треба зараз завищувати якихось очікувань від цього телефонного дзвінку, але те, що потрібно комунікувати, це однозначно факт. Так само, як і потрібно підтримувати зв'язок зі штабом Джозефа Байдена чи Демократичної партії, поки що ми не знаємо, чи Джозеф Байден буде кандидатом від демократів. І так само продовжувати плідну співпрацю, тому що нам важлива двостороння підтримка, і нам важливо, щоб в будь-якому випадку наші відносини були стабільними і ефективними.
Направду комунікувати, тим більше після такої події, яка сталася з Трампом. Та, ну, давайте говорити відверто. Mm. Тут чисто по-людськи треба спитати, як себе почуваєте і так далі. Там політика політикою, дискусії дискусіями і тому подібне. Але з'явилася інформація, що пані Гарріс має сорок п'ять відсотків серед демократів. Чисто гіпотетично, якби от дійсно цей процес відбувся, тому що ми знаємо, демократи відклали представлення свого кандидата на початок серпня. Ряд прізвищ ми зараз озвучили, Станіслава, направду, але вона серед лідерок. Ви бачите цей потенціал?
Ну, насправді дуже важко говорити про те, чи може хтось дійсно бути реальною альтернативою Джозефу Байдену, тому що все ж таки Камала Гарріс, вона хоч і віце-президентка, але в нас немає ще абсолютної підтримки серед демократичної партії, і це варто розуміти. А я хочу нагадати, що якраз таки Джозефа Байдена на партійних праймеріз підтримало дев'яносто п'ять відсотків делегатів, і, вочевидь, це дуже високий показник. Ну і це зрозуміло, тому що він все ж таки діючий президент США, в нього є сильний і адміністративний ресурс, і в нього є дійсно чим ну, що, дійсно, що показати, що він зробив за ці роки, і є багато позитивного як в контексті внутрішніх реформ США для внутрішньої політики, так і для політики зовнішньої, включаючи російсько-українську війну. От, і мені здається, що навряд чи було б це позитивно зараз для демократичної партії міняти лідера, саме якщо беремо президентські перегони. Якщо беремо вибори до Конгресу, то, звичайно, там ситуація змінюється, там воліють мати менше якогось негативного осуду після тих чи інших подій. Наприклад, ми згадуємо нещодавні дебати між Байденом і Трампом, і там вже бачимо, як швидко починають перевзуватися. Якщо, наприклад, нещодавно е, колишній президент Барак Обама абсолютно підтримував Джозефа Байдена, то він зараз змінює позицію. І це, скажімо так, досить така специфічна ситуація, коли е, нібито повинна, повинна бути підтримка діючого президента, але бачимо, все змінюється якраз таки в контексті е, того, що й вибори мають бути до американського законодавчого органу. І це вносить свої корективи. На мій погляд, все ж таки було бажано, що все-таки Джозеф Байден представляв свою партію і йшов він до кінця. І, і навіть якщо він програє Трампу, це було би правильно в цій ситуації, щоб він, а не так, як зараз бачимо, дуже сильне ополчення йде проти нього, що не йде на користь, відповідно, демократичному табору. І іноді це навіть якось, іноді такі паралелі проводяться з іншими такими подіями, але мені просто здається, що всі вже розуміють, що з великою долею вірогідності президентські вибори демократичної партії будуть програні. На мій погляд, ще рано про це говорити, але те, що є такі негативні настрої, мені здається, що вони підсилюють такі, такі тенденції, і, відповідно, американська громадськість, спостерігаючи за цим, вона вже автоматично починає переорієнтовуватися на інший, інш, інший ці, перебіг цих, цієї кампанії, а відтак ми можемо дійсно спрогнозувати, що можемо бачити зовсім нову адміністрацію, невідомо чи і, і, і з невідомими наслідками як для внутрішньої, так і для зовнішньої політики США.
Я би хотіла коротку ремарку, але далі ми йдемо до наступного гостя. Як мені видається, то дискусія всередині демократичної партії є ознакою, пардон за тавтологію, якраз демократичності. Тому що вміння ставити лідера під сумнів і визнавати певні проблеми якраз характерно для демократичного світу. І друге, це є ознакою раціональності, як мені видається, оскільки можна, погнавшись за одним зайцем, втратити всіх зайців. Можна втратити і президентську гонку, і вибори до Конгресу. І саме про це йдеться.
Ну, все залежить від пріоритетів, які зараз є у цієї політичної сили.
Ну, безумовно, але отримати, отримати хоч щось.
Хоча вони і зрозумілі, ці пріоритети. Коли там Ненсі Пелосі звертається до Байдена, пріоритет же ж чіткий і видний, коли вона йому каже.
Ну, мова йде про Конгрес в тому числі, можна геть усе
Там, там, там.
Це тут більше якраз.
втратити.